Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Акції на вихідні, сніжна панда, чотири рулони двошаровий, сорок дев'ять гривень. Філер для волосся Тінк, чотири варіанти, десять мілілітрів об'єм, сорок дві гривні. Засоби для волосся від Сульсена. Крем, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Олія вітамінізована дев'яносто дев'ять гривень. Сульсена паста два відсотки вісімдесят вісім гривень. Паста один відсоток п'ятдесят п'ять гривень. Шампунь пілінг сто сорок чотири гривні. Шампунь для волосся Нумеро. Ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Об'єм один літр. Кондиціонер для волосся від Нумеро. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. Також один літр. Гель для душу від фірми Фа двісті п'ятдесят мілілітрів сорок дев'ять гривень. Гелі для тіла є із муцином равлика або з алоє. Ціна акційна сімдесят чотири гривні. Скраб для тіла двісті п'ятдесят мілілітрів. Алоє або з муцином равлика. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Крем-батер сорок дев'ять гривень. Скраб для тіла п'ятдесят п'ять гривень. Акція діятиме по тринадцяте серпня включно. Аромати скрабів є ківі, папая та полуниця кавун. Крем смузі для тіла, ціна сорок дев'ять гривень, двісті п'ятдесят мілілітрів. Новинка маска для волосся. Об'єм чотириста вісімдесят мілілітрів, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Два варіанти на вибір.
Гелі для душу від фірми Акс об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів. Акційна ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такий Акс також п'ятдесят дев'ять гривень. І ще один варіант також п'ятдесят дев'ять гривень. Всі гелі двісті п'ятдесят мілілітрів від фірми Акс йдуть зі знижкою. Гель для душу від фірми Нівея. Акційна ціна вісімдесят вісім гривень. Крем-мило тридцять чотири гривні, дев'ятсот мілілітрів об'єм.
Зубна паста Colgate Total, об'єм сімдесят п'ять мілілітрів, ціна акційна сімдесят сім гривень. Три варіанти на вибір. Маска для волосся від фірми Рябіна. На одну процедуру ціна двадцять дві гривні. Різні кольори в асортименті. Шампунь Тоналайзер для волосся шістдесят мілілітрів сорок дев'ять гривень. Фарба для волосся від фірми Syoss дев'яносто дев'ять гривень. Щоденні прокладки від фірми Libresse двадцять штук, ціна тридцять дві гривні. Прокладки гігієнічні Боні Помікс десять штук, ціна двадцять дві гривні. Прокладки для критичних днів від фірми Libresse десять штук в упаковці тридцять дві гривні. Крем для обличчя від фірми Лірен. Ціна сімдесят сім гривень. Гель для обличчя протизапальний п'ятдесят дев'ять гривень. Об'єм двадцять п'ять мілілітрів. Підгузки Dino Baby сто дев'яносто чотири гривні. Ящик для зберігання із кришкою. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Два варіанти кольорів – рожевий або зелений. Машинка для зістригання ковтунців. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Ще один варіант машинки для стрижки ковтунців сто сорок дев'ять гривень. Миска сито із ручками сорок дев'ять гривень. Решітка гриль сто дев'яносто дев'ять гривень. Окуляри захисні двадцять чотири гривні. Окуляри захисні для роботи ціна двадцять сім гривень. Подушка ціна сто сорок дев'ять гривень. Розмір шістдесят на сорок сантиметрів. Ось така подушка також сорок на шістдесят сантиметрів сто сорок дев'ять гривень.
Акційна ціна на вихідних на вологі серветки сто двадцять штук двадцять чотири гривні. Вологі серветки Ліро сорок чотири гривні сто двадцять штук. Антибактеріальні сто двадцять штук тридцять дев'ять гривень. Юніт вологі серветки двадцять чотири штуки сімнадцять гривень. Тут також двадцять чотири штуки сімнадцять гривень. Дві упаковки вологих серветок від фірми Новіта. Одна для інтимної гігієни, інша для зняття макіяжу. В кожній пачці п'ятнадцять серветок. Ціна сорок чотири гривні. Дякую за те, що коментуєте мої відео. Дякую за вподобайки. До зустрічі на каналі.